Залиште лайк, якщо пам'ятаєте такі 5 гривень. Але чи знаєте ви, що Богдан Хмельницький розміщений не лише на грошах України? На ваше превелике подивування, Богдан Хмельницький розміщений також і на грошах Придністровської республіки. Так, тої самої республіки, яка випускає пластикові копійки, робить орфографічні помилки на своїх офіційних грошових знаках і випускає банкноти з українським гетьманом і з українським письменником. Обов'язково додивіться відео до кінця, буде цікаво. Які таємниці приховує від нас Богдан Хмельницький на 50-тисячній купюрі? Розглянемо цю купюру в ультрафіолетових променях. Чому однієї орфографічної помилки не вистачило і Придністров'я зробило їх цілих дві? Тож за 15 секунд ви можете їх знайти і написати, де є помилки в коментарях під цим відео. Що робити, коли гіперінфляція настільки галопує, що не вистачає жодних нулів і жодних банкнот? В 1995 році Придністров'я випускає ось цю прекрасну купюру 50 тисяч рублів з Богданом Хмельницьким. Але не минає й року, як запаси цих купюр в сховищах банку закінчуються. І Придністровський банк завжди знаходив вихід. То клеїв марки на радянській карбованці, то домальовував нулі вже до раніше надрукованих в 94-му році 5 рублів. Ну а коли і це стало складно робити, просто на купон в 5 рублів наклеїли голограму і одразу гроші перетворилися в цілих 50 тисяч. Після цих всіх цікавих перипетій в невизнаній республіці Богдан образився і сильно змінився в обличчя, ставши дуже несхожим на придністровський варіант. Та схоже і Придністров'я, знайшовши в українському тексті дві помилки, виправило їх, але при цьому почало на грошах друкувати портрет Суворова і Катерини. То що ж сховав від нас Богдан Хмельницький в ультрафіолетових променях? Поки ви ставите лайк і пишете коментар, ми включаємо чарівну магію. Крім тиснення на білому тлі банкноти, світиться ще і номер серії, і 50 тисяч. Ось такі вони, 50 тисяч рублів Придністровського банку.
Зразка 1995 року. Банкнота, на якій зображено український гетьман Богдан Хмельницький і Тарас Григорович Шевченко. Не чекали бачити в ультрафіолеті на придністровських грошах українських державних діячів і поетів? Ставте лайк, підпишіться на канал і пишіть в коментарях, яку наступну банкноту ми будемо розкривати її таємниці і дивитися в ультрафіолетовому промінні. Варто зазначити, що Тарас Шевченко зображений ще й на купюрі в 50 рублів зразка 2000 року, яку ви бачите на своєму екрані. Перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок, та дивіться інші цікаві наші відео. До нових зустрічей!